Всім вам миру Божого. Знаєте, сьогодні таке дуже велике свято. Сьогодні двадцять сім років нашої місії Слово Божє, яку заснували доктора теології Станіслав і Юлія Салтаненка. Вони являються тими людьми, які оставили все заради того, щоб ми всі могли бути спасеними. І місія Слово Боже, вона розпространилася до самого краю землі, і церкви Слово Боже є везде, де тільки можна. І я вас запрошую в місію Слово Боже вивчати Слово Боже, щоб бути мудрими і щоб реально могла закінчитися війна на нашій території, щоб всі були просвіщеними від Слова Божого.